І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні у нас такий трохи незапланований запуск, трохи нестандартна тематика для мого каналу, але є як є, мені це теж цікаво, тому трохи розповім, що ж мені вдалося от буквально нещодавно на днях, скролячи оголошення на OLX, у безкоштовних оголошеннях я побачив, що віддають томи манги «Атака Титанів». Я якби написав продавцю, ми з ним домовилися, і він мені їх відправив. І саме в чому прикол, вони запаковані навіть були. Поки я розпакував вон тільки перший том, вони там трошки в різнобій. Зараз я їх трохи покажу і ще трошки розкажу більше. Давайте ж почнемо з першого. Першому я вам покажу трохи картинок. Ось такий ось Атака Титанів. На жаль, всі книжки вони на російській мові. Українською мовою, наскільки я знаю, перекладено перший та другий том. У нас є видання українською. Але в основному, якщо ви хочете повну збірку, то, на жаль, вона буде тільки на російській мові. Видавництво теж, певно, російське, але не можу нічого тут сказати. Якщо чесно, навіть не читав, але от зараз подивлюся. Так, видавництво буде, на жаль, також російське. Для кого це принципово, ну, я розумію, таких багато. Тоді вам прийдеться чекати, може колись в нас буде весь набір виходити, але не факт. Зараз маємо, що маємо, є отакі томи. Вони продавалися до 13-го тому включно, до повномасштабки в нас офіційно в магазинах. Я покажу, там навіть на одному з томів є наліпка з книгарні Є. Книгарня Є їх офіційно продавала, це не було заборонено. Після 13-го тому там ще вийшли томи 14, 15, 16 і 17. Двотомники вони йдуть, якщо з оригіналом порівнювати. І ще вийшло декілька спін-оффів, окремих доповнень, окремих історій. Вони також є в твердому вигляді також цього видавництва. Але от починаючи з 14-го тому, оскільки вже почалась повномасштабка, вони завозилися до нас тільки в сіру, обходками. Тобто цих манг їх дуже мало, їх важко знайти, і ще важче їх купити, бо ціна в них вже в рази в два, а то й більше, від ціни отаких ось томиків. Мені чим подобається, по-перше, це ось суперобкладинка. Давайте я її зніму. Щоб для розуміння, отак от виглядає суперобкладинка. Отак виглядає сам том манги. І він зроблений як книжка. Тобто вони в твердому перепльоті, не просто бумажна манга. Давайте ж я тут якийсь шматочок, може, прикольний. А може і не прикольний. Неважливо, ось так ось я відкрию, покажу. Так ось вона виглядає. Ось тут ось я дочитав до цього моменту. Ми вчора з дівчиною читали разом, тому що нам обом подобається Атака Титанів, ми дивилися аніму, тому ми тепер разом читаємо оці книжки. І скажу чесно, ми вже заскамилися <laughs> таким подарунком, що нам дісталися 6 томів безкоштовно. І до 13-го включно я вже замовив на OLX в різних продавців ці томи, зібрати, так би мовити, колекцію, яку можна прочитати. Вони до мене ще їдуть поки що. Вирішив я отак трохи показати, розказати, що мені отак пощастило отримати. Ну, типу, я заплатив тільки за нову пошту 140 гривень. Людина просто віддала мені ці 6 нових томів. Ну, типу, на OLX тому ж, кожен з таких томів коштував би по десь, ну, 150-200 гривень. І то не факт, що це був би новий том. Там є нові томи за таку ціну, але зазвичай це був би БВ. Ну, якби, розумієте, що просто людина, типу, 1200 подарила буквально от. Дякую, дякую, все, що я можу сказати. Ще раз цій людині, якщо вона мене дивиться, то привіт. Твої манга, твої оці японські комікси, якщо так можна це назвати, але це трохи кощунство. Вони в надійних руках, планувати їх продавати в мене немає такого. Я дуже радий, що вони мені дісталися, і, як я вже сказав, до 13-го тому включно я докупив. Ще 7 томів, вони до мене їдуть. Та 6 мені досталося безкоштовно, 7 я докупив, 13 ми маємо. Інші томи, якщо будуть по якійсь приємній ціні віддаватися, я, звісно ж, докуплю, щоб дочитати. Але поки що Певно, нам з дівчиною достатньо буде і цих томів, ну, певно, до кінця року, якщо по вечорам десь по годині виділяти на читання, якщо роздивлятися малювання, роздивлятися рисовку з цієї манги, цих томів. Ось якось так, якось так. Давайте, може, ще якихось пару кадрів я покажу, як вона виглядає. Потім покажу інші книжки. Ну, перше, що ми, в принципі, прочитали, і ось перші глави, вони прям таки максимально ось схожі на оригінальну аніму. Там дуже багато моментів, які повторюються, але є і такі, які я, наприклад, не побачив. Щось цікавого. Наприклад, там вже є переход, коли Ерен вже стає розвідником, але, наприклад, немає моменту, де він навчається. В анімі це показувалось дуже подробно. Можливо, це буде десь далі. Не можу нічого сказати. Так. Повернемо суперобкладинку на місце. До речі, ці суперобкладинки багато в кого губляться, на жаль, багато в кого рвуться. Я, наприклад, коли читаю, я ось на відео повернув цю обкладинку насамперед, але я її знімаю, щоб вона не замизгувалася, щоб вона не рвалася, щоб я там ніде її не коцнув. Тому що в ній, от коли воно стоїть, вона типу красива, вона дуже глянцева така, вони на фоні виглядають непогано. Але якщо їми прям користуватися з книжкою, то, скоріше за все, вони дуже швидко прийдуть в стан не дуже красивий, що вже сталося з тими 5 томами з 7, які я замовив. Там суперобкладинки всі присутні, але із опису стан в них, типу, так-сяк. Якісь кращі, якісь гірші. Будемо дивитися вже, коли вони прийдуть. Звісно ж, дякую, що вони взагалі якісь є, і що їх частинами можна купити, бо деякі випуски знайти частинами взагалі складно. Знову ж таки, ті, про які я казав з останнього списку, зі списку останніх глав, які виходили вже після 22-го року.
Там є проблеми і з тим, щоб купити, і з тим, щоб суперобкладинка була. Там було одне оголошення, 14-й том там був, але він без суперобкладинки, і просять за нього 310, наче гривень. Ну, по-перше, мені не подобається, що її немає, бо їх стилістика мені подобається суперобкладинок більше, ніж стилістика просто корінців книг. Там, типу, корінця книги, вони не така в них цікава малювання, оцей корішок, який буде стояти на поличці, який буде видно. Але якось так, якось так. Затримався, може багато розповідаю, може комусь цікаво, комусь не цікаво, вибачаюсь. Давайте ж йдемо далі. Тут я буду просто показувати, я їх поки не розпаковував. Ось така вона запайка йде. Том 5. На них я, певно, не буду довго загострювати увагу. Покажу тільки останній том, на якому є наліпка книгарні є, що вони дійсно продавалися в нас у магазинах. Ось такий 9-й том, також запакований. Новими я ще купив 10-й і 12-й том, а усі інші в першому списку. Другий, третій, четвертий, шостий, сьомий, вони будуть всі розпаковані, вони будуть читані. Там, можливо, стан у них буде не супер ідеальний, супер обкладинки, як мені сказали. Але маємо, що маємо. Ось такий ось останній том, 13-й. Ось так він виглядає. І ось, зараз, може, сфокусую. Може, не сфокусую. Ні, напевно, не сфокусую так, щоб було видно. Але якщо придивитися, ось там написано зверху книгарня є. Отакий ось номер. Колись він коштував 296 гривень, 49,33 ПДВ. Атака Титанов, книга 13, Ісаяма К. Графічні. Ось такі були помітки. Напис ТОВ книгарні є. Є штрих-код, є якийсь номер, можливо, це якийсь номер в них індексу в самій програмі для пошуку, наприклад, якщо якісь проблеми зі штрих-кодом є. Ось така ось манга.
Мені дісталася. Ще раз <laughs> скажу дякую тобі. Наче Ігор підписаний був аккаунт у людини з OLX. Дякую тобі, Ігоре, за цю мангу. Дуже вдячний, що ось така манга до мене потрапила. І збираю я колекцію, будемо ми з дівчиною читати, як я вже сказав. Така ось крута, прикольна манга. Хто не дивився Атаку Титанів аніму, я б рекомендував її подивитися, якщо вам подобається аніма. Тому що, наприклад, я сам подивився її не так давно, якимось шанувальником її я не був, коли вона от тільки виходила. Я подивився її буквально, знову ж таки, з дівчиною десь у 21-му році, бо якось ця аніме пройшла повз мене. Десь 21-22 рік, отак десь я її подивився. І мені сподобалось. Мені сподобалось. Прикольна, крута, класна аніма. І доволі чуттєва, і доволі жорстока. Багато цікавого в ній. Багато цікавого происходит. Не можу я українське слово підібрати, тому що, як я вже казав, дуже погано я розмовляю українською, коли це не підготовлений текст, бо я нею не користуюся у побуті. У побуті. Намагаюсь, от щось виходить, може комусь це ріже вуха. Якось так. Що ще сказати? Та, в принципі, нема чого. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть ваш коментар. І до побачення!